Мої вітання. Медіацентр Україна Одеса розпочинає свою роботу. Ви можете наживо дивитися нас як на YouTube-каналі, так і на сторінці Facebook. Також можете онлайн ставити свої питання за допомогою тих месенджерів, які бачите на свої, своїх екранах. Наразі ми говоримо про ключові загрози для півдня України від нашого ворога. Ну і, можливо, підведемо певні підсумки грудня місяця станом на двадцять шосте число. До нас завітала Наталя Гуменюк, начальник Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. Вітаємо вас, пані Наталю. Дякую, героям слава.
Слава Україні!
Дякую, що завітали до нашого медіа-центру. Ну, давайте, власне, з загальної інформації почнемо далі. Вже будуть уточнення від мене, від моїх колег.
Всім добрий день і тим більше доброго ранку сьогоднішнього, який ознаменувався, власне, черговою влучною роботою Сил оборони. Дійсно, ураження ворожих цілей, які застосовуються в посиленні ворожої агресії, це священне правило війни, і тому, як то кажуть, нам за це не соромно, а навпаки почесно. Вітаю всіх з таким серйозним результатом нашої бойової роботи. Взагалі, бойова робота цього місяця, грудня, була досить показовою, чого вартий лише один тиждень передріздвяний, який в нашій зоні відповідальності був позначений знищенням трьох літаків. А якщо говорити в цілому за грудень, можемо додати ще й той, що біля острова Зміїний. На початку місяця, п'ятого грудня, нагадаю, було збиття ще одного літака. Робота по авіації в нашій зоні відповідальності була дуже важливою і показовою, тому що пам'ятаємо, що ворог дуже потужно її застосовував, тактичну авіацію, використовуючи в напрямку лінії бойового зіткнення з скиданням керованих авіабомб, як по населених пунктах правого берега, так і пізніше по плацдарму лівого берега.
І е, загалом можемо сказати, що е, нараховано понад триста тридцять керованих авіабомб тільки в грудні, які були скинуті з літаків тактичної авіації. Але після двадцять другого грудня, коли було знищено два літаки саме на тому напрямку, Херсонському, ворог дуже серйозно замріявся, замислився над тим, що ж робити і яким чином протидіяти. З двадцять другого грудня ми не фіксуємо жодного пуску керованих авіабомб в нашій зоні відповідальності. Не тільки на суходолі, а і в акваторії Чорного моря. Майже щоночі протягом грудня окупанти завдавали дронових атак. Якщо говорити з першого числа по сьогоднішній день, чотири ночі були без дронових атак в нашій зоні відповідальності. Нагадаю ще раз, що наша зона відповідальності – це Вінницька, Одеська, Миколаївська, Херсонська області, частина Дніпропетровської, Криворізький район і частина Кіровоградщини. Отже, якщо говорити про інтенсивність дронових атак, найпотужніша була чотирнадцятого грудня, коли було знищено тридцять дев'ять одиниць. І е, всього за грудень ми нарахували понад двісті сімдесят дронів, які були запущені в нашій зоні відповідальності. Е, також характерною ознакою грудня, зокрема, стало використання ворога в підвищеній активності еф пі ві-дронів. еф пі ві-дрони на деяких ділянках починають замінювати артилерію ворога, яку ми нищимо, вибиваємо і завдаємо ударів по вогневих позиціях. сто дванадцять ударів еф пі ві-дронами ми нарахували, а також паралельно діє комплекс безпілотних літальних апаратів, до яких ворог кріпить осколкові боєприпаси. Понад двісті двадцять таких боєприпасів було випущено по мирному населенню Херсонщини. Правий берег особливо потерпає саме від таких уражень. Останніми тижнями, буквально два тижні крайніх, ворог активізував цю діяльність і на протилежному берегу Дніпро-Бузького лимана, берегу протилежному тимчасово окупованій Кінбурнській косі. Тому до населення всіх цих регіонів ще раз звертаюся пам'ятати про небезпеку з повітря, ось таку, яка крадькома настігає, тому що за цей місяць було декілька уражень безпосередньо таким способом мирних мешканців, які на подвір'ї свого будинку або біля магазину потерпали від розриву, розриву осколкової гранати. Також було декілька разів уражено автівку поліції, тобто ворог свідомо відстежуючи спеціалізовану техніку, в тому числі це можливо і у відношенні до швидких. В грудні цього не фіксувалося, але перед тим місяці характеризувалися подібними атаками.
можуть бути скиди ось таких боєприпасів. І це дуже небезпечно. Якщо говорити про шкоду, які завдали дронові атаки і взагалі атаки ворога, ракетні атаки, ми говоримо про те, що під ударом перебувала припортова інфраструктура, зерносховища залишаються в пріоритеті, дуже багато житлових будинків, як багатоквартирних, так і приватних в безпосередньо лінії прифронтових територій постраждалі. Крамниці, крамниці і е, дуже характерним є те, що ворог дуже часто б'є по е, лікувальним закладам. Це просто от такий великий пріоритет, зокрема на Херсонщині. Для них це як обов'язкова програма.
Це цивільні, так, лікувальні заклади?
Так, цивільні лікувальні заклади, це лікарні Херсона безпосередньо обласного центру. До речі, сам обласний центр, незважаючи на те, що ворог проголошує, що вони ще повернуться, нищівно б'ється артилерією, танками розстрілюються, реактивні системи залпового вогню і декілька ракетних ударів за цей місяць було застосовано безпосередньо по Херсону, причому дійсно із знищенням навчальних закладів і лікувальних закладів. Тобто ворог намагається нищити в сенсі своєї так званої С В О, нищити на основах денацифікації, знищувати націю.
Щодо ураження Новочеркаського десантного корабля в Феодосії, є інформація, що він перевозив дрони, шахеди ось ці.
Ми перевіряємо інформацію, на відміну від нашого ворога, який промишляє вкидами інформаційними. Ми ретельно підходимо до тої інформації, яку проголошуємо, тому як тільки буде отримане підтвердження, ми зможемо говорити про щось конкретне. Сьогодні ми можемо констатувати, що великий десантний корабель ворог останнім часом використовував і не тільки цей Новочеркаськ, використовував для забезпечення власної логістики. У них вона порушена, вона ускладнена роботою сил, сил оборони України, тому вони змушені були використовувати фактично бойові кораблі як транспортні засоби для того, щоб переміщувати логістику. Знаємо, що вони передислоковують своє корабельне угруповання. І, до речі, протягом грудня характерною ознакою корабельного угруповання було те, що більше п'яти-семи одиниць вони фактично не розгорталися. А останні декілька днів, двадцятого грудня, крайній раз ми спостерігали корабельне угруповання на чергуванні в Чорному морі, а після цього всі були кораблі, включаючи ракетоносії, заведені в пункти базування і на бойовому чергуванні не фіксувалися. Отже, вони вже відчували певну небезпеку, і тому великий десантний корабель цілком імовірно міг бути дуже щільно завантажений, тому що та детонація, яку спостерігали всі на власні очі, вона говорить про наявність не тільки пального і штатного боєкомплекту.
Міг бути завантажений шахедами.
Не виключено, але поки що ми перевіряємо інформацію.
Також є інформація, що окрім Новочеркаську, Могли бути уражені один або кілька кораблів?
Враховуючи, що дійсно ворог намагається розсередити своє корабельне угруповання по декілька точкам, не тільки концентруючи його в Новоросійську, до, до прикладу, а намагаючись розставити так, щоб вони були максимально далеко від зони ураження, не виключений такий момент, але знов повторюсь, ми чекаємо перевіреної, достовірної інформації. Та детонація і та загальна картина, яку всі спостерігали в, з відкритих джерел, красномовно свідчить, що пожежа масштабна, детонація довготривала, і це може свідчити про те, що навіть на великій дистанції, знаходячись один від одного, інші кораблі могли також потерпати від цього, цих наслідків цієї атаки.
Дякую, колеги. Питання? Оля. Ольга Дунська, Ми Україна.
Ну, в мене питання було, власне, про десантний корабель. А чи відомо, чим саме наносилось? Тому що ми вже е, чуємо, як вони там кажуть, що Storm Shadow був запущений, витратила Україна кілька ракет. Чи можна трішечки розкрити деталі цієї операції, що це було все ж таки?
Я думаю, що всім цікаво, щоб цей серіал мав продовження, тому давайте поки що для них це буде сюрпризом. Хай поки що гадають на кавовій гущі.
Дякую, Михайло Штекель.
Да, дякую, дякую за розповідь. В мене запитання стосується минулого тижня. В нас проходила конференція, однією з тем якої була, були умови роботи для журналістів на півдні України. На жаль, ви не змогли, ну, доєднатися до нас з об'єктивних причин, ми це розуміємо. Але тема доступу журналістів і умов роботи журналістів на півдні, вона обговорювалася дуже жваво. І два запитання. По-перше, чи, ну, чи ви дивилися, чи хтось вам розповідав про те, що ми обговорювали тут? І, і по-друге, чи можна очікувати на якісь зміни, враховуючи, ну, і думки, які були висловлені під час обговорення, і обіцянку президента про те, що, ну, анонс, скоріше, президента про те, що якісь умови для журналістів на війні, роботи на війні будуть змінені. Дякую.
Дякую за запитання. Насправді тема дійсно така, що хвилює багатьох. На жаль, я не мала ще можливості переглянути той ефір, обов'язково подивлюсь. Але загальну суть претензій журналістів я розумію. І у відповідь розраховую на розуміння того, що наша задача працювати на виконання умов бойової операції. Наскільки це доречно в питаннях висвітлення, вирішує командувач. Командувач, який відповідає за успіш, успіх той операції, яка запланована і яка далі триває. До речі, На прес-конференції президента підсумковій він також звернув увагу на те, що дуже жваве обговорення того контрнаступу, який був запланований, і надзвичайна його відкритість не сприяла його найкращому втіленню. Тому ми намагаємось знайти той баланс, який дасть можливість ефективно реалізовувати операцію бойову в, її, в тих умовах, в яких ми є, і висвітлювати життєдіяльність підрозділів, їх бойову роботу і так далі. Зараз активізована роботу щодо, в тому числі і військового телебачення, воно переживало певні зміни, трансформації, і, можливо, і з цим також було пов'язана нестача певної інформації в відкритому доступі. Але ще раз зауважу, відкритий доступ – це дуже умовний такий сектор, який можна сприймати в бойовій роботі. Ми максимально відкриті в тих умовах, в яких ми зараз знаходимося. І е, якщо говорити про конкретну роботу нашого центру, ми підводили попередні підсумки, і понад триста журналістських груп за три місяці в нас відпрацювало. Тому е, запити, які до нас надходять, ми намагаємось задовільняти в тих умовах, в яких ми є, в тих умовах бойової роботи, в якій перебуваємо. Якщо нема можливості зробити те, що хочуть журналісти, ми завжди пропонуємо альтернативу. Зрозуміло, що зараз всім е, дуже хочеться потрапити на лівий берег. Нам теж дуже хочеться, але давайте довіряти роботу професіоналам.
Я просто хотів уточнити, не всім хочеться потрапити з журналістів на лівий берег, чесно кажучи. Проте питання в тому, що контрнаступ, його обговорення в, в ЗМІ, воно дійсно було активним, але воно було активне здебільшого в американських, англійських, можливо, німецьких ще ЗМІ, тобто ЗМІ тих країн, які, власне, ну, підтримували технічно наші сили оборони в, в просуванні. В українських ЗМІ там було не дуже багато, і йдеться більше. А якщо і є такі зауваження, то це зауваження, ну, не до українських журналістів щодо обговорення контрнаступу. Для нас він був, ну, скоріш зачинений, аніж відчинений.
Я б ще додав, і дуже часто з Офісу президента працівники також створювали ажіотаж навколо контрнаступу, зокрема той пан Подоляк.
На жаль, у нас є такі ознаки демократії, які не завжди влаштовують абсолютно всі напрямки і секції суспільства. Є така небезпека, скажімо, в тому, в той відкритості, якою ми намагаємось дотримуватись. Ми вже говорили про те, що воєнний стан передбачає дуже багато обмежень, в тому числі медійності військових дій. Але ми все ж таки обрали шлях залишитись відкритими, але в умовах безпеки операцій. Прошу поставитись з розумінням.
Дякуємо, Оля.
А, ще уточнююче питання, а чи були в цьому році а, такі потужні атаки на об'єкти критичної інфраструктури, зокрема енергооб'єкти, власне, чи змінив все ж таки ворог тактику і щодо цього?
На даному етапі в нашій зоні відповідальності вже спостерігається тенденція ворога завдавати ударів по об'єктах критичної інфраструктури. Поки що це зосереджено ближче до лінії фронту, зокрема Херсонщина суттєво потерпає з ураженням, в тому числі лінії теплопостачання, газопостачання, водозабезпечення, електроживлення. Там дуже багато атак, які припадають і на такі самі об'єкти, на об'єкти критичної інфраструктури. Що стосується більш тилових регіонів, спостерігається увага ворога до них, але поки що нам вдається все ж таки силами протиповітряної оборони убезпечити такі об'єкти, що не, абсолютно не відміняє майбутніх атак в цьому напрямку. І цілком очевидно, що ворог може очікувати погіршення погодних умов для того, щоб застосувати енергетичний терор.
За тими даними, що є, дуже обережно я запитаю, на півдні, зокрема на Одещині, одна з найпотужніших систем протиповітряної оборони, і можна сказати, що зараз ворог зайнятий тим, що шукає цю систему.
Я хочу зауважити, що це одна з пріоритетних задач ворога взагалі – вишукувати системи протиповітряної оборони і, зокрема, атаки ракетами типу Х тридцять один П, які досить часто відбувалися на південний регіон, вони якраз і спрямовані на вишукування систем протиповітряної оборони. І їм не настільки важливо сама потужна чи не сама потужна система, будь-яка система протиповітряної оборони, вони усвідомлюють, що це відмінусовування результативності їхньої роботи. Те, що південний регіон буде посилений засобами протиповітряної оборони, обговорювалось на всіх рівнях, аж до міжнародного. І наші партнери також це усвідомлювали, тому що, зокрема, Одещина – це портова інфраструктура, яка сьогодні функціонує не тільки в інтересах України, яка перебуває в стані війни, а і в інтересах всього світу. Той навігаційний коридор, який працює, це зацікавленість світового масштабу. Тому посилення протиповітряної оборони – це наш постійний пріоритет в роботі бойовій, а у ворога це пріоритет бойових цілей. Ми це усвідомлюємо, тому розраховуємо в тому числі на підтримку наших громадян, що вони не будуть створювати ажіотаж навколо роботи протиповітряної оборони. Як нещодавній інцидент, коли були затримані громадяни, які знімали роботу протиповітряної оборони. Що вони збиралися з цими даними робити, вже покаже слідство, а для всіх решта я хочу ще раз зауважити, для того, щоб ми були в безпеці, ці системи мають роботи, працювати закрито.
На новорічні свята слід очікувати збільшення загрози для України?
Я не, не прибічниця того, щоб казати, що нам слід очікувати загострення. Ми знаходимося у війні, ми знаємо, що підступний ворог може завдати ударів будь-коли і будь-по яких напрямках. Очевидним є те, що навіть Святий вечір не зупинив ворога і атаки були потужними. Тому треба бути на поготові до того, щоб убезпечити свою безпеку. Якщо лунає сигнал повітряної тривоги, не нехтувати, а пам'ятати про збереження життя.
На прес-конференції президент Зеленський сказав, що у двадцять третьому році у ворога не було жодних суттєвих перемог. Якщо казати по півдню України, як ви можете прокоментувати?
На півдні України очевидно, що у ворога не було жодних суттєвих перемог, і це ще раз підкреслюється і їх наративами, істеричний крик про те, що ми повернемось в Херсон, який не може бути реалізований апріорі, і е, вимушене їх визнання, що все ж таки на лівому березі є плацдарм і сили оборони там тримаються, і навіть щодобові зведення про те, що е, атаки ворога по цих позиціях е, залишаються безрезультативними. Тому е, наша робота важка, е, її ще багато, але наші перемоги, наші досягнення, вони не такі великі на сьогодні, але вони дуже переконливі в своїй перспективі.
Дякую вам дуже, пані Наталю, за те, що завітали до медіа-центру Україна Одеса. Ми про роботу о дванадцятій тридцять.